Добрий раночок вам. Я вже з кавою, з печивом, повертаюся в свій звичний режим. Печиво пекли, буде на каналі рецептик, обов'язково його виставлю. І ми вже з Ангелінкою приступаємо до ранкової кави. Скажу вам, що щось ми не дуже можемо перелаштуватися на новий час. Ми прокидаємося дуже пізно з Ангеліною і лягаємо теж дуже пізно. Лягаємо о 12, а прокидаємося майже о 10. І прям мені цей режим дуже не подобається, але вложити її раніше нереально. З цим часом збився наш сон вдень і ввечері. І я така прокидаюся, ніби мене зняли, я не знаю звідки. Ніби мене тиждень били, або я тиждень пила. Ужасно просто. Як не хотілося, щоб переводили час. Напишіть мені, ви як там, ви себе як почуваєте в зв'язку з переведенням часу. Є люди, що їм взагалі нормально, а от мені перелаштуватися потрібно тижня два, навірно, щоб перелаштуватися на новий час. Я п'ю кавку і буду щось робити, бо ж, як завжди, повна роботи. У мене сьогодні активний день, хотіла змінити постільну білизну, але мені не дають її застелити, тому що Ангеліні подобається стрибати просто на ліжко, яке без одіяла. Да? Що ти робиш? Покажеш, що ти робиш у нас на ліжку? Чи можна вже застеляти?
Ні.
Не застеляти? Іду я тоді прибирати ванну, якщо тут. <laughs> Якщо попригушка не дає мені прибирати. Ой! Обережно, щоб не вдаритися. Не знаю, мені не дозволяли стрибати на ліжку прям так.
Ой!
Може, ми і стрибали, коли ніхто не бачив, але ми дозволяємо дітям стрибати.
Ой! Ой!
Ого! Ого! Оце то весело, да? Носки зняла. Так, прибираємо, бо я одне прибираю, а в другому місці починаю смітити. Тому пішла я. Пока. Не буду робити довге відео прям з заправлянням ліжка. Зроблю просто ось, показую вам проміжний етап. Нарешті я це зробила, і навіть дитина готова лягати спати. На свіжій постільній білизні сказала, що давай вже будемо спати. Все, ложимо дитинку спати, бо ж вже давним-давно обід, а моя дитина ще навіть не спала, ще ні в одному оці в неї не спиться. <laughs> Вона просто попригушка, да? І ще одне місце, яке з вечора хтось засрав, не помив посуду. Зараз я зроблю знову щолк. Ось як все готово. І навіть приготувалася кава. Я вже її допиваю, просто забула вам зробити магію трошки. <laughs> Приступаю до... Йдемо з Ангелінкою в магазин по покупки. Треба щось нам взяти, бо є великі плани на сьогодні. Ми вже поробили домашні справи, звичайно, не всі, але йдемо з Ангелінкою в магазин, бо будемо відправляти посилочку, то нам треба підготуватися до того, що було що відправляти. На вулиці погода змінилася. Да, трактор, ти бачиш який? Ангеліна в шокі від того, що бачить такого великого трактора. Погода змінилася, накрапає дощик, але не дуже сильно. Показую вам, що ми прикупили в магазині. Це були яблука, йогурти, мандаринки. Взяли декілька штук, бо Ростік захотів, але не знаю, які вони вже на смак. Взяли ось цю штуку, помело-помело, сметану, багато приправ різних, бо буду робити одну штуку. Дріжджі львівські, дуже класні, мені подобаються полуничні сирки, сирок, сіль закінчилася, два огірка взяли, ось такий ще сирок. Взяли ще банани, ще що, батон. Ще взяли м'яско, це стегно куряче і філе теж куряче. Буду сушити, ковбаска і курячі джерки. Чи стріпси, хто як їх там хоче, так і називає. Ну і, звичайно, потрібно щось ще готувати їсти. Я сьогодні вирішила приготувати зелений борщик. У мене його люблять їсти. У мене люблять їсти взагалі борщ, що зелений, що червоний, але були в селі, нарвали всякої зелені. Тому готую зелений борщик, дуже люблю його готувати, бо це дуже швидко. Нарізаю просто картоплю, моркву, цибулю не буду кидати, бо Ростислав їсти не буде. Не знаю чому, але він абсолютно ніде не признає цибулі. Навіть якщо в котлети кину цибулю, він там її занюхає і їсти не буде. Знаєте, він такий, що прям дуже переборчивий в їжі, то не дуже, але нагодувати дітей то є якась проблема. Відрізаю м'яско, взялася за м'яско. Як круто, що у мене є ці ножі. Я, певно, що в кожному відео кажу, що круто-круто, що у мене є ці ножі. Класно ними нарізати, особливо м'ясо, не пиляєш, ото нібито не можеш зубами відгризти.
Відділила від кісточки, то буду перемелювати, ну а філе куряче нарізаю на тоненькі такі скибочки, бо буду їх сушити у сушилці своїй для овочів. Не знаю, пересушу я все за раз, певно, що воно мені не влізеться, треба буде сушити декілька днів, це точно, тому що воно, по-перше, займає багато часу, ну і ще й багато місця, поки воно трошки підсохне, я його потім складаю, більше так плотніше, а потім я його знову нагружаю, і це, знаєте, такий безкінечний процес. Але займаюся, поки маю час, бо ж кажу, буде їхати посилочка, хочеться щось передати. Таке нам замовили ось цих смаколиків, тому я й займаюся цією справою. Поки у мене є час, поки на вулиці дощ, нічого ми так не гуляємо, ніде не швендяємо, сидимо вдома, тому можу цим зайнятися. Ну і паралельно ж варю свій борщик, так як я і казала, що кинула картоплю, моркву, заберу зараз ось цю пінку зверху від картоплі і буду вкидати самі основні такі інгредієнти, які потрібні для мого борща. Я знаю, що кожен готує його взагалі по-різному. Я вкинула туди сіль, перчик, лавровий лист, докидаю ще варені яйця, завжди яйця відварюю, чищу і закидаю, коли вже майже картопля готова, майже приготувалася. Нарізаю, ну і саме основний і самий смачний інгредієнт, мені здається, в цьому це багато зелені. Я нарвала в селі всякої різної зелені. Ростик був дуже здивований, він вже, певно, що забувся, який той зелений борщ, бо дуже здивувався, що я туди кинула саме кропиву. Скажіть, ви закидаєте кропиву в зелений борщ? Я не знаю чому, але він дуже здивувався. Хоча я завжди так готую, таку свіжу, молоденьку кропивку. Я не знаю, корисна вона після того, як вже провариться в кип'ятку, але я думаю, що може бути, що в неї ще є якісь там корисні вітамінки, <laughs> а може вже і все там зварилося. Намиваю плиту, ось так в мене буває, що я щось розлию, заберу одну половинку. Дуже круто, що в мене знімається по половинках саме ось ця желізна штукенція, я не знаю, як вона називається. Я так протерла її швиденько і все, плита чиста у мене. Перемию свою зелень, так як я і казала, у мене там квасок, у мене там кропивка і цибулька, трішки ще й навіть є петрушки. Я промила свою зелень саме такою гаряченькою водою з-під крана, і кропива перестала пектися. Ну, потім, коли вона вже підросте, знаєте, така величезна, ніхто з неї нічого не готує. Але якось я задавалася цим питанням, то кропива є дуже корисна, з неї навіть і салати готують, і різні там всякі-всілякі страви. Ну, дуже цікаво, кому це теж цікаво, можете зачитати десь в інтернеті. Доволі таке Інтересна тема про рослинки, що там його майже все можна їсти. Буду перемелювати м'яско, так як я й казала, що повідрізала кісточки і буду перемелювати, робити домашній фарш. Перемелюю прямо з шкуркою, воно тоді виходить таке більш сочне, жирненьке, таке вам скажу. Мені здається, у магазинах теж перемелюють прямо із шкуркою, тому що схожий фарш, ось цей, от, що я роблю, прямо на магазини. Але мені здається, що там ще окремо докидають шкурки, бо він прям дуже жирний і дуже таки тече. Перемолола, задоволена своєю дуже сильно цею, як вона називається, м'ясорубочкою. І показую вам, що хлібчик з часничком та маслом запікаю до борщика і будемо вечеряти. А я ставлю сушити своє м'яско на декілька годин, годин на 5, а з вами зустрінуся вже завтра у новому відео. Дякую всім, хто додивився відео до кінця, хто залишив мені вподобайки та коментарі. Показую вам ще свою сушилку з маленькими ручками, обов'язково з помічниками своїми. Всім до зустрічі, па-па-па-па!